Моя молитва, мов стріла, неначе іскра, що не гасне, мов синє небо чиста, чиста, мов птах, що б'є обліт крилом.
«Спраглі серця. Роздуми про молитву». Рубрику готує отець Тарас Єгер, чину братів найменших святого Франциска з Паули.
Моя молитва, мов струна, жива мелодія без пісні, їй не потрібні вже слова, вона вогонь у собі містить.
Катехизм Католицької церкви вчить нас, що ми маємо друзів, а саме святих, які беруть участь у живій традиції молитви прикладом свого життя, передачею своїх творів та власне молитвою. Вони споглядають Бога, прославляють Його і не перестають піклуватися про тих, кого залишили на землі. Увійшовши в радість свого Господа, вони утвердилися над багатьма. Їхнє заступництво – це найвище служіння, яке вони надають Божому задуму. Ми можемо і повинні просити їх заступатися за нас і за весь світ. І ми повинні просити Святого Духа, щоб Він супроводжував і надихав нас у цій подорожі до святості. Святий Дух – це справді місце святих, як каже святий Василій Великий. І для Святого Духа святі є особливо придатним житлом, бо святі пропонують і жертвують себе, щоб перебувати з Богом, щоб бути названими Його храмом. Тож хто такі святі? Це ті, які входять у радість і показують нам, що в молитві і через молитву вони мужньо йдуть дорогою до святості, бо святість – це радість, бо молитва – це радість. Святі навчилися від Ісуса радіти в Святому Дусі, як нам каже Євангеліє від Луки. Ісус радіє з глибини свого єства, радіє унікальним сопричастям і пізнанням любові Отця, повнотою Святого Духа. Залучаючи нас до свого синівства, Ісус також запрошує нас відкритися на світло Святого Духа. Бо, як стверджує апостол Павло, ми не знаємо, як правильно молитися, але сам Дух заступається невимовними благаннями за задумом Божим і відкриває нам любов Отця. Тож і ми маємо можливість усвідомити, що шлях євангельської радості – це не є доктрина, яку треба вивчити, це не є моральна пропозиція, це є особа, за якою потрібно йти. Він сам єдинородний Ісус Христос у досконалій єдності з Отцем. Чому ж тоді нам так важко бажати бути святими і радісними святими? Чому нам так важко молитися? Тому що багато християн, а часто і ми самі думаємо так само, що Ісус, можливо, і є Сином Божим, але ми сумніваємося, що Він хоче нашого щастя. Більше того, дехто боїться, що серйозно поставитися до Його заклику, до Його покликання, до того, що Ісус пропонує нам, означає зруйнувати наше життя, принизити наші бажання, наші найсильніші і найглибші прагнення. Ці думки іноді закрадаються в нас, що Бог вимагає від нас занадто багато. Ми боїмося, що Він не любить нас по-справжньому. Натомість, ознакою справжньої зустрічі з Господом є радість. Коли я зустрічаюся з Господом у молитві, я стаю радісним. Кожен з нас стає радісним, входячи і живучи у Його присутності. Папа Франциск каже, що той, хто відвертається від Господа, ніколи не буває щасливим, навіть якщо має в своєму розпорядженні безліч благ і можливостей. Ісус ніколи не змушує нас іти за Ним. Ісус дає нам знати свою волю, всім серцем дає нам знати свою любов, але залишає нас вільними. І це є, власне, найпрекрасніше в молитві з Ісусом – свобода, яку Він нам залишає. Натомість, коли ми відвертаємося від Господа, ми залишаємося з чимось сумним. Власне, ми залишаємося із спраглим серцем. І тому ми покликані відкрити своє серце, щоб ця радість увійшла у наше серце. На відміну від миттєвого задоволення, яке є швидкоплинним, радість від Бога є набагато глибшою. Вона охоплює нас повністю, торкається духа, тіла і серця. Вона змушує нас танцювати, співати і сміятися, радіти. У радості забарвлюється весь всесвіт. Звичайно, радість – це не просто оптимізм чи позитивне мислення. Нею не можна керувати, але її можна запрошувати, провокувати, вітати, повторюючи певні щоденні постанови, одна з яких є дуже важливою – відкрити наше серце на Божу присутність. Задовго до різних порад психологів отці пустелі говорили про опіку над серцем, підготовчу вправу для досягнення тривалої радості. Ті, хто в III столітті хотіли радикально жити своєю вірою в єгипетській пустелі, обрали грецьке слово «непсіс», що означає пильність, тверезість, чування, шлях до глибокої радості. Вона, ця радість, набувається через увагу, звернена на все, що відбувається в нашому серці. Це духовний метод, який прагне звільнити людину від злих думок або думок, забруднених пристрастями. Таким чином, цей метод запрошує нас спостерігати за думками, які проникають в нашу душу, у наше серце, і відрізняти хороше від поганого. Відкрити серце на Бога означає бути уважним до себе. Як вже помітили різні святі, здорові думки ведуть до приємного стану глибокої радості, що є неодмінною складовою святості. До того ж, зіставлення слів «святий» і «блаженний», тобто щасливий, не є випадковим.
Ми знаємо, що отці пустелі не помилялися. Ще з давніх часів християнства святість асоціюється з радістю. Святий призначений до вічного блаженства, до вічного щастя. Але він знає радість і щастя вже з цього світу. Бог закликає всіх нас до святості, а це означає, що Він пропонує шлях, на якому вже з нашого земного паломництва можливе щастя, через відкритість на нього, через молитву, через діалог з Ним. Тому ми повинні молитися так завжди, але з радістю, не з поверхневою радістю, але з цією великою силою, яка є там, в глибині душі, завжди готова вирватися назовні, як це роблять діти, коли сміються від щирого серця. І це є найчистіша і найпотужніша енергія у світі. Це є сила Святого Духа. І через цю силу ми теж стаємо дітьми, які пізнають Отця, які довіряють себе Отцеві, і які через цю силу Святого Духа йдуть до радісного віддання у Його руки. Ми маємо можливість стати святими згідно Його волі, радісними святими. Амінь.
Цими думками про молитву разом із членами прославленої церкви, тобто з усіма тими, хто вже втішається радістю вічності в обіймах Небесного Отця, підсумовуємо цикл бесід «Спраглі серця», присвячений молитві, яким ми розпочали рік особливим чином присвячений молитві, офіційне проголошення якого Папа Франциск зробив минулої неділі. Дякуємо отцю Тарасу Єгеру із ордену братів найменших святого Франциска з Паули за те, що був нашим провідником у цій захопливій мандрівці, бажаючи щедрого Божого благословення і дарів Святого Духа, щоби прямувати самому і провадити інших до дверей Божого милосердя.
Моя молитва серця стук, що розриває тишу ночі, і ще не сказані слова, заплющені в захваті очі. Моя молитва — це порив, верхів і мовчазні він лине, його зневіра не здола, і злами долі не зупинуть.